Всім привіт! З вами Kataryna. Сьогодні я вам розповім про мій день на фермі, також мої так та ні, і чому я роблю саме так. Зараз я видаляю непотрібні мені завдання, тобто всі завдання менше 1000 монеточок. Я їх видаляю, тому що мені зараз важливо заробляти гроші. Я думаю, після 70 рівня досвід не дуже треба, тому що вже і так дуже всього багато, і треба більше грошей, тому що багато заводів, які треба купляти. До речі, зараз я готую своїх корівок та інших тварин, тому що Роза назбирала корму, а їх не годую, тому що вже в неї виповнене завдання. Зараз я їй трошки допоможу і подивимося, що я можу робити далі. До речі, щодо відправки машинкою, я поставила допомогу. А ще я видаляю не тільки завдання до 1000 монеток, а завдання з варенням та з покривалами, тому що вони мені потрібні і вони дуже довго робляться насправді. Також зараз я буду готуватися до наступного пароплаву, тому що мені потрібно 9 і я отримую нову нагороду. Тому я заправляю зараз морозивку. Також подивлюсь, що в мене з томатним соком. І я хотіла розповісти, чому в мене саме так розставлені заводики. Тобто в мене все наче під рукою. Ще вони розставлені дуже гарно, тобто я всюди пихаю декор, у мене його багато, я його ставлю. Тут трішки стоять заводи самі по собі окремо, тому що в мене не вистачає ще місця, я трошки ще маю розширятися. Але отак мені дуже гармонійно виглядає, коли, наприклад, ось кавовий кіоск, він дуже гарно стоїть, наприклад, та інші. Також я хотіла би розповісти про саме мої поля, чому вони окремо. Тобто не одним цілим полем, як я багато в кого бачу, а саме окремо. Тому що я розраховую, скільки мені потрібно овочів. І я розраховую не тільки на кількість, а й саме відносно до часу їх росту. Так? Тобто мені в день, наприклад, потрібно така кількість томатів, які я вирощую. Тобто за день я можу зібрати, напевно, 2 чи 3 рази ці томати. І я розраховую так, щоб мені вистачало. І от, наприклад, полуниця я максимум, напевно, 2 рази можу зібрати, а мені її потрібно на дуже багато всяких речей. Тому так я розрахувала, але не менше, ніж 2 поля для кожної рослини. Наприклад, ось тут в мене ті самі ананаси, огірки, Два поля це навіть для мене зараз забагато, тому що не дуже багато продуктів, які з них робляться. От, наприклад, дуже багато огірків, мені треба буде їх продавати. А ось ці три поля, вони насправді в мене зайві, і я засаджую тим, що мені потрібно саме на цей момент. А це в мене перець чилі, поки посаджу його. І зараз я виставлю продаватись, напевно, це будуть огірки мої. І поставлю рекламу, щоб мені завантажили мою машинку. До речі, Роза вже нема в нас бекону. Я, напевно, його вже кудись діла. Чи вона накормила свиней. Тому так, трошки почекаємо. Там, мабуть, 3 годинки треба чекати, щоб був бекон. А я поки буджу тваринок. Так, в мене дуже-дуже багато тваринок. І це насправді дуже класно, тому що вони приносять як досвід, так вони приносять дуже багато. От бачите, в мене і топорики, в мене і багато розширень всяких іде для силосу, для території я також збираю, тому в мене багато-багато тваринок. І вони в мене всі в одному місці, тобто в одному кутку, щоб мені було легко їх одразу погодувати і зібрати з них. А також в мене одне з моїх ще речей, які часто роблю, це в мене постійно працює вареневарка, та в мене постійно працює плавильня. А зараз, наприклад, ці поля, які засаджую пшеницею, це в мене поля для основних таких рослинок. Це пшениця, кукуруза, морква, соя та цукровий тросник, але на даний момент в мене не вистачає пшениці, і інколи я засаджую тільки нею чи тільки кукурудзочкою, тому що вони дуже швидко ростуть, я їх зібрала, тому в мене для них по дві клітинки насправді. Тому що коли я можу використовувати поля для інших рослин, тому що це дуже-дуже швидко збирати. Також я намагаюся заправляти всі-всі-всі заводики, це також дуже важливо, щоб було дуже багато продуктів. Також я не дуже часто використовую машинку, насправді вже 75 рівень. Я вважаю, що краще ці продукти продавати, щоб були гроші, тому що, наприклад, 76 рівень в мене буде два заводики, це цукровий завод 200 тисяч, і там був ще заводик, це Пончикова, і на нього потрібно 680 тисяч, тобто це 880 тисяч, а в мене зараз я просто купила тільки художницю, яка, до речі, зараз ще навіть не в мене не закінчила будування, тому що там потрібно взагалі 3 дні. Тобто в мене навіть зараз не 200 тисяч, тобто не вистачає навіть на цукровий завод.
А в мене будуть ще два, тому я намагаюся це просто розпродавати, наприклад, ті самі попкорни, все інше, тобто я дуже розпродаю, і тому в мене працюють всі заводи постійно. Я намагаюся, щоб насправді дуже багато заводів працювало, поки я виходжу з гри, щоб в мене були продукти. Тобто ви самі бачите, що в мене всі заводики дуже гарно працюють. Так, в мене також постійно працюють бджілки на мед, на віск, тому що я роблю також дуже багато свічок. Також білочки в мене працюють на постійній основі, тому що я роблю і горіхи в меду, я роблю ці попкорни, в які йдуть горіхи, і також я роблю морозивки, в які йдуть горіхи, але не дуже часто, тому в мене постійно працюють навіть гриль. Ніколи не уявляла, що в мене гриль буде постійно працювати. Тому так, я намагаюсь все заправляти. Зараз збираю пшеницю, думаю, ще трохи можна буде засадити кукурудзою, а потім все повернути, як воно і було. Тобто, навіть коли в мене немає рози, в мене також я намагаюся ставити, щоб в мене був корм, і в одній машинці в мене корм для курочок та корів, а в другій в мене це корм для свиней, для козочок, для овечок. Тобто, так. Також я дивлюсь зараз на награди в скачках, я намагаюся все виконувати. До речі, от награди за синю та фіолетову подкову могли б бути краще. Треба буде, напевно, поновити. О, клас. Завдання одразу відправила, це видалила. І в мене одне залишилось. Також я потім для людей з мого сусідства виставлю подвійні дощечки в магазині, тому, якщо вам цікаво, додавайтеся в моє сусідство. Я вказала дані в попередньому відео, тобто ви можете зайти, подивитись. Щодо риболовної зони, в мене тут 4 ракові шийки, а також 5 качок. Тобто вміщається 5 качок. Для мене це достатньо, тому що в мене на ткацькому станку ще не 3 зірки. Коли буде 3, я додам, напевно, але от 5 качок мені вистачає, тому що я роблю зазвичай тільки покривала. Шляпки я не дуже роблю, але коли буде необхідність, я, напевно, розширю цей качиний салон до 6 качечок, можливо, поки 6, так. 4 ракові шийки мені вистачає, хоча, можливо, я б зробила більше, але це та ж проблема з ткацьким станком. І в мене так, в риболовній зоні в мене 12 ділянок, тобто це 5 качок, 4 ракові шийки та 3 рибки. Насправді я би хотіла б розширятися, але поки цього не роблю, тому що я б не сказала, що мені дуже потрібна та рибка. Я більше хотіла би ці місця витрачати під більше качок, але, на жаль, поки немає такої можливості. Так, я зазвичай роблю нормальні приманки, а не кольорові, тому що я чекаю краще подію якусь глобальну щодо риби, щоб ловити, а поки я цього не роблю. Так, збираємо нашу пшеничку. Думаю, посаджу вже кукурудзочку. Так, ну тобто ви бачите, як моя рутина проходить. Десь я витрачаю півгодинки, годинку зранку, коли заходжу. Так, віддамо пили. Так, тепер місто. Також дуже важливо годувати цих чудових тваринок в зоопарку. До речі, в мене ось така от невеличка колекція. Ну, поки збираю, а там подивимось, хочу зібрати насправді всіх. Так, перейдемо, напевно, до самого міста. Твариночок зараз я погодую. До речі, з жирафа, наприклад, випало 25 досвіду із всіх інших, але, можливо, вигідніше годувати все-таки інших тваринок, які в мене на фермі, тому що з них 50-100 досвіду можна отримати, і якось це дешевше. Але не знаю, подивимось. Так, зараз я зберу гроші з тих, хто в мене вже був, кого я вже нагодувала, скажімо так. Так, ну, тут не дуже багатько, я взагалі місто не дуже люблю, тому що насправді от місто класне тим, що от дають такі подаруночки, дають покращення, всякі розширення, але мені дуже подобається по грошах, скільки дають. Я намагаюсь насправді розвивати місто, покращувати зоопарк, але все ж таки обслуговую не всіх. У мене така от схема, тобто тих людей, яких я беру, от, наприклад, ці в мене по одному залишилось. От зоопарк, я його обслуговую, і ті, хто залишилось всього одне, зайти там в кафешку чи ще щось. Тобто я їх обслуговую, тому що вони 100% дадуть мені подаруночок.
Ті, хто приїжджають, у них там, наприклад, два залишилось місця, в які вони хочуть піти, чи навіть три. О, так, грошики мені дали. За зоопарк це дуже-дуже непогано. Так. Тобто ті, хто в мене вже 2 чи 3 місця хочуть обійти, я їх запускаю. Тобто я все ж таки їх запускаю. Але якщо вони щось просять, чого в мене нема, от, наприклад, зараз подивимося, зараз я їх всіх розсаджу. Тобто, якщо вони просять те, що в мене є, я їм даю, те, що в мене немає, я їх просто виганяю, тому що мені не дуже цікаво їх обслуговувати. Тих людей, яких я беру в друзів, я їх обслуговую. Тобто там всього одна станція, і в мене буде одразу подаруночок. Так, їх відпускаю, в мене цього немає. Так, цим віддаю. Ну, тобто, отак я і роблю це. Так, тут треба буде ще добрати. Так, тебе виганим, тебе також. Тобто місто так, це не моя улюблена така місцинка в Hay Day. Я намагаюсь, але, можливо, на більших рівнях воно мені сподобається. Так, сундучок, дуже непогано, до речі. Так, забираємо людей, і зараз я їх намагаюсь обслуговувати, тому що вони дадуть мені подаруночки. Зараз подивимося, що вони мені запропонують. До речі, от те, що я люблю в Hay Day, це долина, так. Там за кожну долину це дуже легко, особливо коли з тваринками, легко отримати в кінці долини 30 алмазиків. Тому я завжди роблю долину. Скачки я також люблю, особливо риболовні завдання. Це завдання іноді на шахту. Це завдання допомога, завжди я її роблю, завдання на допомогу. А також це завдання вирощувати щось. Але от коли я тільки зранку заходжу брати завдання, коли в мене вже все виросло, я можу засадити всі поля чимось іншим. До речі, зараз я ставлю працювати інші заводики, які я ще не задіяла. Тобто також свічки роблю. Ну, просто буду це продавати, тому що мені потрібні гроші, це 880 тисяч. Я нещодавно, щоб купити заводик хот-догу. В день, коли приходили люди покупати щось на моїй фермі, і давала подвійну кількість монеточок, я продавала їм все, що в мене було, покривала ті самі. Зараз я їх знову роблю, можливо, в мене буде ще така подія скоро. Поки я їх не продавати не буду, також я їх не буду відправляти машинкою. До речі, відправляти пароплави я теж не дуже люблю, але поки ця подія я це роблю, тому що, мені здається, краще продати. Це так само схема, як і з машинкою. Але іноді Є люди, яких дійсно має сенс відправляти пароплави, тому що вони, наприклад, вже між в глобальному рейтингу, і тому так вони щось з цього отримують. А я це роблю зараз лише для події, тому що всі в кінці події отримають 10 алмазиків. Це, ну, не дуже багато, але я вважаю, що навіть один алмазик — це вже дуже-дуже круто. До речі, забираю в Грега, що він мене виставив. Ну, блін, 75 рівень, серйозно, він виставляє корм для свинок. Ну і на тому дякую. <laughs> До речі, я роблю будь-які взагалі прикраси. У мене постійно ж працюють плавильні, і коли дивлюсь, чого в мене вже вистачає, то я і роблю такі прикраси, потім відправляю їх все ж таки саме вантажівкою. Тому що я ще не всіх зібрала тваринок, і мені потрібні ваучери. Та вважаю, що вони не зайві, тому що, наприклад, дизайн будинку, вантажівки та кіоску, тобто це дуже важливо. Також я намагаюсь тримати достатню кількість топориків та пилок. Ну, зазвичай це 20. 20 топориків, 20 пилок. Ну так, тобто я вже десь півгодинки граю, в мене майже всі заводики працюють постійно. В мене всі погодовані завдяки Розі. Тобто, якщо б її не було, я б ще б, напевно, хвилин 20 чи більше витратила б на тваринок, щоб їх погодувати, робити їм корм, годувати. Ну, це більше про курочок, так. Тобто я в першу чергу роблю те, що зараз потрібно для пароплаву, потім я роблю те, чого в мене не вистачає, щоб продавати або щось таке. Я особливо не дивлюсь, що мені потрібно для тих завдань, які я залишила більше 1000 монеток, тому що мені зараз це не дуже важливо. Але якщо я там, наприклад, якщо я вже показувала, зібрала потрібну кількість і мені там пишуть, що я вже можу відправити замовлення, то я так це і роблю, тому що, ну, досвід не буває зайвим, але зараз мені все ж таки більше важливі гроші на даному етапі, тому так. Ну, так проходить моя рутина. Я розповіла, що я роблю на своїй фермі та чому для мене це важливо, тому що вже в мене як-ніяк 75 рівень, тобто я вже якісь механіки гри зрозуміла, але, напевно, не всі, тому що мені, коли приходить новий рівень, я витрачаю всі гроші на заводи, а потім збираю їх заново. Можливо, мені варто якось ще більше посаджати пшеничку, щоб позаробляти гроші, але на даному етапі Я роблю, наприклад, цьому перерву. Тобто, можливо, через декілька днів я зніму ще відео про те, як вирощую пшеницю, можливо, декілька годин, чи навіть цілий день. Я не знаю, як вирішимо, як вам хотілося б. Тому всім дякую за перегляд. Я була б рада, якщо б ви підписалися, поставили лайк, тому що я вважаю, що на даному етапі для саме гри Hay Day не так багато українського контенту, якщо майже взагалі і немає. Тому якщо вам було цікаво і ви шукали відео по Hay Day саме на українській мові, я кажу вам велике дякую. І ставте лайк, пишіть коментарі, що вам не подобається, що вам подобається, що б ви хотіли. Мені цікава ваша думка, тому я чекаю її в коментарях. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.